Добрий день. Зараз буду виносити ці ящички із помідорами на вулицю для закалки. То хотів подивитися, які вони ось до на даний момент. Вже вони такі, що вже скоро просяться на город. Ще закалить їх, вже й через тиждень вони, їх можна сміло буде висаджувати. Це ті, що ми сіяли для експерименту і для е, отбора, для краще для себе, щоб для, для розсади вирощувати. О, для людей. То ми їх будемо висаджувати і дивитися, які з них кращі. І розсада краща, і щоб, ну, на вкус були хороші. Це у нас ось є тут і метрові на висоту метр, і метр п'ятдесят. О, вони такі то йдуть в висоту, високоваті, можуть постікати, але вони довго не будуть. Тут закалку зроблю і будемо висаджувати. І видно, що різні сорта, бо навіть листя ось до на одних тонесеньке, на других таке, як треба. Іначе, ну, різні. Інтересні такі. Тут перегородка ось до, і з другої сторони ящика знову шість сортів. В общому у нас їх тут сорок вісім сортів помідорів. Це у нас штамбові ось тут. Теж низенькі такі інтересні, навіть є ось якісь листя такі, не, такі як картошки. Ну, будемо бачити, будемо висадимо, побачимо, які вони, як вони себе ведуть на городі, як вони е, до хвороб і які на вкус. Будемо бачити. Висадимо, будемо наблюдати за цим всім. Ну і будемо розказувати, кому буде інтересно. Це те, що я хотів показати. Ну, це у нас високі, то був штамбові, ну, різні. Ті, що ми брали по двадцять насінин, вони всі зійшли більш-менш хорошо. О, так що буде чим експериментувати і за чим дивитися. Це таке. А ще ось до кабачок ми посадили. Ну, це щось неудачне, Ангеліна, тільки три штучки зійшло з десяти. От. А кавілі зійшов сей. О, також вони просяться на город, але зараз прохладні ночі. Ми не спішимо, то що вони там будуть стояти. Хай поки по касетах ще є можливість постоять в касетах.
Це таке. Кавунчик у нас той рідково то посходив, але хватить нам. Кавунчик і денька. О, трошки посходили, хватить всім. Ну, що я ще хотів сказати? А, ще розпікірували баклажани. Казимір. Вони зараз укорінюються, теж десь через тиждень. О, вже будуть висаджуватися на поле. О, теж вони зараз в касетах розпікіровані. Чувствують себе прекрасно. На даний момент вже вони перехворіли, трошки повставали, вирівнялися, все. Зараз корінці, корінці хороші будуть і будемо висаджувати. Це такі справи. Це у нас остався хаски чотири касети. Ми висадили основну масу в теплицю, а це чотири касети осталося. Хаски то вже буде жде на город. Трошки погода стабілізується, будуть ночі тепліші. І висадимо ми на город теж. Хаски. Добавок до всіх. Ну, там будемо багато садити перцю різного. То висадимо і хаски трошки там. Побачимо, які, як він веде себе у теплиці, це вже посаджений. І як він на городі веде себе, де кращий. Звісно, в теплиці повинен краще бути, ну будемо бачити. О. Ну, оце якось так. Такі новості поки що. Ще роботи море. Ну все. На даний момент. До побачення. Всім здоров'я.